Господи, я приходжу до Тебе у тиші цього моменту. Моє серце втомлене, мої думки розсіяні, але я знаю, що Ти тут. Ти мій Творець, Ти мій Спаситель, Ти мій мир, коли навколо буря. Господи, дякую Тобі, що навіть коли я відчуваю стрес і тривогу, Ти не залишаєш мене. Ти бачиш кожну мою сльозу, чуєш кожен мій зітх. Я дякую Тобі за Твою вірність. Я дякую, що Ти той самий учора, сьогодні і навіки. Твоє слово каже: Господь моя скеля, твердиня моя і визволитель мій. Бог мій, моя скеля, на нього я надіюсь. І сьогодні, Господи, я вибираю надіятись на Тебе. Я визнаю, що мої сили обмежені, мій розум не завжди розуміє, чому все відбувається саме так. Але Ти – Бог, який бачить кінець від початку. І я кажу, нехай буде воля Твоя, навчи мене довіряти, навчи мене відпускати. Господи, мій стрес інколи тисне на мене, як важкий тягар. Я відчуваю, як моє серце б'ється швидше, як у моїй душі піднімається паніка, але я приходжу до Тебе, тому що Ти казав: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Я приходжу, я складаю цей тягар біля Твоїх ніг. Ісусе, я віддаю Тобі мої страхи, мої переживання, мої невирішені питання, мої сумніви, бо знаю, Ти сильніший за все. Ти мій пастир, і я не буду в нужді. Навіть якщо я йду долиною смертної тіні, я не боятимусь зла, бо Ти зі мною. Господи, нагадуй мені про це знову і знову, коли в моєму серці з'являється страх. Я проголошую: Господь, мій світ і моє спасіння. Кого мені боятися? Господь твердиня мого життя. Кого мені лякатися? Коли я читаю ці слова, я відчуваю, як мій дух зміцнюється, як моя душа заспокоюється. І зараз, Господи, я прошу, наповни мене своїм миром. Не тим миром, який дає світ, але тим, який даєш тільки Ти. Ісусе, Ти сказав: мир залишаю вам, мій мир даю вам. Я приймаю цей мир, я вдихаю його, я видихаю весь страх, всю напругу, всю тривогу.
Духу Святий, прийди, огорни мене своєю присутністю, зціли мої внутрішні рани, вирви з мого серця коріння страху і заміни його корінням довіри. Господи, я молюся не лише за себе, але й за тих, хто зараз проходить важкі обставини, за тих, хто відчуває безсилля, втому, відчай. Доторкнись до них, Господи, дай їм відчути Твою любов і надію. Нехай кожен, хто чує цю молитву, відчуває Твоє тепло. Нехай темрява розсіється, нехай серце знайде спокій. Дякую Тобі, Господи, що я можу довіряти Тобі все, навіть тоді, коли не бачу виходу. Бо Ти Бог, який відкриває двері, коли всі вони закриті. Ти Бог, який творить шлях у пустелі. Ти Бог, який перетворює мої сльози на джерело радості. І зараз я кажу своїй душі: заспокойся, бо Господь знає, що робить. Я довіряю Тобі, Ісусе. Я віддаю Тобі своє сьогодні і своє завтра. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.